Дід каже, продаю течка, говорю, скільки? Як ви думаєте, скільки? Ну він, звісно, чіткий, работає все часи. одинадцять тисяч, каже, давай забирай. Я говорю, ну ти даєш. Прикалуєшся чи що? Каже, техніка огонь. Я говорю, я понял, що техніка огонь, но трошки дороговато. Я.
Der hat, der hat auch Campingwagen, Schlafplätze, Schrank, aber ich habe ausgebaut.
Я, я.
Ist nicht drin.
Угу.
Kann komplett sein, wie, wie Multivan oder als, als Campingwagen.
Я.
Okay?
Окей.
Ja.
Короче, він типа його розбирає під кемпінг. Ну, собирає там, розбирає, переділує під кемпінг, я так понял. Ну такий, да, мотор, конечно, робить вообще чітко. Ну, одинадцять тисяч. Ну, це він, типа, буде вже з кемпінгом, з усім повністю. одинадцять тисяч. Решетка, що знята, ну це ж, короче, дід щось там мастирить. Ну, дорого, я ж не спорю, що дорого. Це таке на любителя, якби, понятне діло.